Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні субота, шосте липня вже, і майже за десять хвилин перша година. І сьогодні я записую цей ролик трішки пізніше, хоча сьогодні вимикали електрику усього-навсього на півтори години. І, по-перше, я хотів би подякувати усім новим підписникам, а також привітати усіх нових підписників мого каналу. І перш за все, я б хотів би нагадати, що існує ще й телеграм-канал Острів Скарбів, де е, до неділі буде тривати аукціон ось цього каталога. Це каталог Максима Загреби з його, власне, автографом. Ось він. Адресу каналу Телеграм ви зможете знайти в описі до цього відео. Також на каналі буде тривати до неділі ще аукціон до цього неперфорованого блоку. Знов таки адресу аукціону шукайте в описі до цього відео. А також ось ця папка. Буде розіграна ось ця папка. Вже, власне, торги вже відбуваються, вже зроблені перші ставки. І отже, після третьої години дня у неділю ми вже дізнаємось, хто, власне, стане власником цих речей. І хотів би розпочати сьогодні нашу традиційну зустріч, як завжди, традиційно з огляду е, ринку дорогоцінних металів. Зараз ми будемо, власне, приглядати спотові ціни на срібло. І сьогодні срібло торгується на рівні тридцять один долар сорок п'ять центів, що більш ніж на сім відсотків більш ніж минулої суботи. Отже, бачимо, що вартість срібла підскочила і досить таки непогано, додало у вартості два долари. Отже, бачимо, що волатильність срібла дуже висока. Те й саме торкається золота, причому знов-таки світовий рекорд, знов-таки історичний рекорд. Отже, вартість вже, е, срібла вже сягнула у вартості більш ніж дві тисячі чотириста доларів. А щоб бути точнішим, зараз у даний момент вартість срібла це дві тисячі чотириста три долари п'ятдесят центів. Додало у вартості тридцять доларів, але у відсотках не так багато, як, скажімо, срібло, а всього-навсього майже один і три десятих відсотки, що та, також немало. Отже, бачимо, що е, поки що спокою на ринку дорогоцінних металів ще немає.
Тепер давайте про інші новини. Банк Росії, Російської Федерації, оголосив про вихід нової банкноти. Це банкнота десять тисяч дерев'яних рублів. Чому я вам про це розповідаю? Про те, що наскільки корисні санкції. До цього е, банкноти найвищого номіналу у Росії була банкнота п'ять тисяч дерев'яних рублів. Знаємо, що це вже давно не вільно конвертована валюта. І що цікаво, що мені буде цікаво, на якому папері будуть друкуватись ці банкноти, яку фарбу будуть застосовувати, усе через те, що, наприклад, деякі барвники, деякі хімічні сполуки для того, щоб виробляти банкнотний папір, вони імпортують з інших країн, наприклад, з Швейцарії. Так само фарба. Фарба е, надходить до друкарського верстата, власне, з Німеччини. Так само, скажімо, там металева стрічка захисна для банкнот, вона виробляється в Італії. Ну а самі верстати для того, щоб друкувати ці банкноти, вони виробляються у Швейцарії. Я не знаю, чи торкались санкції саме продукції такої, як, скажімо, фарба для банкнот, або, скажімо, там металева стрічка для банкнот. Я, власне, опису цієї банкноти не бачив, але якщо застосовані ще й такі санкції, то я взагалі не уявляю, як вони будуть друкувати цю банкноту. Тепер давайте перейдемо, власне, і до наступної теми нашу традиційну, це огляд новин, е, ті, що були на нумізматичному фронті. Отже, я вже отримав ось цю е, монету, це монета «Крапля життя», я її ще називаю «Точка життя», ось ви бачите її. Що цікаво, що, значить, ця монета коштувала в Національному банку України, там, де її придбав, здається, сто шістдесят п'ять гривень, а ось е, в інших комерційних банках, які є дистриб'юторами цієї монети, вона продавалась, здається, по триста гривень. Що цікаво, що цього тижня відбувся продаж, перший продаж в інтернет-магазині Національного банку України. Це монета Королева Мати Олена Пчілка, ось ви її зараз бачите. Олена Пчілка коштувала, якщо я правильно пам'ятаю, там, здається, дев'яносто п'ять гривень в інтернет-магазині Національного банку України, а на наступний день або в той самий день вона вже продавалась у комерційних банках, причому без черги. І, наприклад, в Таскомбанку вона продавалась за сто десять гривень.
У той самий час ось ця монета, яка коштувала, наприклад, якщо я не помиляюсь, сто шістдесят п'ять гривень в інтернет-магазині Національного банку України, одразу ж в комерційних банках вона коштувала чотириста гривень. Так само і ось ця монета, це східний календар, власне, дракон. Я її купував в березні в Національному банку України за сто тридцять одну гривню. І сьогодні, якщо я не помиляюсь, ця монета коштує, наприклад, в Таскомбанку, якщо я не помиляюсь, або двісті вісімдесят, або триста двадцять гривень. Десь приблизно так. Те й саме стосується ось цього набору. Цей набір колись коштував, якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят або триста п'ятдесят гривень. Учора я дивився на одному з інтернет-аукціонів. Вчора продали такий набір з трьох монет, державні символи України, за дев'ятсот п'ятдесят гривень. І у той самий час в Таскомбанку я її купив за тисячу тридцять гривень. Так само і Олена Пчілка, так, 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 все, все правильно, значить, вона коштувала сто десять гривень. Ну і крапля життя, ось про яку я вам вже от згадував, яку я вам показував, Національний банк України продавав її за сто шістдесят п'ять гривень. До чого я усе це веду? Ну, власне, у мене таких квитанцій дещо вистачає. От, наприклад, Рік дракона знов-таки наглядає сто тридцять одна гривня. Банкнота «Єдність рятує світ» коштувала в інтернет-магазині чотириста дев'яносто гривень. Здається, вона так само і продається зараз в комерційних банках. Я до того веду, що банкіри вже стали нумізматами. І, наприклад, ось ця монета, от, здавалося б, що б їм е, заважало для того, щоб поставити е, власне ціну на цю монету, скажімо, там двісті п'ятдесят гривень, або двісті дев'яносто, або триста двадцять гривень. Е, власне, рішення Національного банку України їм дозволяє робити таку націнку. Я це все вам розповідаю до того, що банкіри вже стали нумізматами і визначають, власне, нумізматичну е, ціну, нумізматичну продукцію, яку випускає Національний банк України. Вони ж знають, що попит ось на цю монету він менш буде, чим ось на цю монету. І, власне, ми вже бачимо, що вже існує е, не тільки банківська націнка, а ще й нумізматична націнка, яка, власне, інколи ця банківська націнка, вона перевищує нумізматичну націнку, та, що є Зараз на нумізматичному ринку України. Отже, я так очікую, що це буде тривати десь приблизно ще три місяці, десь приблизно доти, доки не домовляться між собою, власне, банки. Е, також ще інші новини, е, які стосуються нумізматики. Я ще приготував для вас ось таку медаль. Я про неї вам розповім дещо пізніше. Ще буде маленький анонс того, що я наступного тижня буду виставляти на аукціон. Мій дуже гарний друг перебував у Лондоні, і минулого тижня він до мене привіз ось такий набір, власне, обігових монет Великобританії або Об'єднаного Королівства. Ви пам'ятаєте, що у дві тисячі вісімнадцятому році Національний банк України ввів у обіг монети одна, дві, п'ять та десять гривень. І усі, звичайно, плутались для того, щоб якось одразу з першого погляду можна було знайти монету одну або дві гривні. У дві тисячі двадцять першому році Національний банк України нам розповів про те, що вони розробляють новий дизайн, власне, для монет одна гривня та дві гривні. І я так розумію, що вони ще й досі розробляють цей свій проект. І я би хотів би просто на прикладі нормального банку, нормальної країни, як, власне, влаштовано там обіг. Ну, це обігові монети, і, власне, можу їх тримати і в рукавичках, і просто голими руками, ну, але все ж таки канал трішки нумізматичний. І от одразу з першого погляду будь-який, будь-яка людина зможе сказати, якого номіналу ця монета. Тому що, наприклад, колір цієї монети, він не такий колір, як, наприклад, ось цієї монети. Так само і розмір і інший. Так само форма є іншим. І тоді, коли е, людина отримує е, решту в магазині, вона одразу може е, вам відповісти. І одразу перераховувати буде дуже е, легко. Ось, наприклад, ця монета два пенси, а ось ця монета, здається, один пенс, якщо я не помиляюсь. Так, один пенс. І ви бачите, якого розміру вони абсолютно різні. І, е, одержуючи решту такими монетами, не треба довго е, вирішувати, якого все ж таки номіналу. А також ще один дуже цікавий момент, я б хотів би вам розповісти про те, що е, дизайн цих монет, власне, він рік від року е, переробляється. І ось е, один з таких дизайнів, власне, був е, е, донедавна Зараз цей е, дизайн перероблено. Тоді, коли усі обігові монети, якщо правильно їх було розкласти, ось десь приблизно ось таким от чином, десь, якщо я правильно це роблю, так, і, і тоді, коли вони були розкладені якимось е, у певному порядку, вони, власне, утворювали державний герб Сполученого Королівства. Ну, зараз вам, мабуть, так погано тут е, видно, звісно ж. Е, я, власне, маю такий набірчик, я в, в якомусь з наступних наших е, е, випусків я вам, власне, покажу, як вони, власне, виглядають. Ну, власне, складений цей дизайн. Е, ну, це те, що стосується Національного банку України, взагалі нумізматики, власне, ось ці новини. Із новин філателії, ось позаминулий тиждень був дуже складним для мене, тому що у вівторок вийшла, вийшли три марки. Це дві марки з серії Європи, які були присвячені підводному світу Чорного моря. Власне, репортаж з цієї події він вже вийшов. У середу відбувалося спецпогашення до наступного матчу з футболу. Власне, ми з Євро дві тисячі двадцять чотири вже вилетіли, але все ж таки потрапили на нього, що вже є, власне, подія. У четвер вийшло, вийшла марка або щіпка, власне, дві марки, це «Армія, податки, перемога». Цей репортаж я вже підготував, я вже його склав, мабуть, завтра я його викладу. Ну і у суботу відбувався зліт колекціонерів, репортаж з якого, власне, передивилось вже понад чотири тисячі глядачів. Отже, такі от філателістичні новини і взагалі новини з фронту колекціонування відбувались минулого та позаминулого тижня. І кожного разу я от розпочинаю кожну нашу суботню зустріч від суботи до суботи. Я вам розповідаю про те, які, власне, зараз ціни на метали на спотовому ринку. І усі от питають, чи треба зараз щось купувати, чи не треба купувати. Ну от я, власне, виграв на одному з інтернет-аукціонів ось таку цікаву медаль. Що цікаво, що це медаль, яка має назву Українська федеральна кооперативна каса «Самопоміч». І здавалося б, Україна це ж унітарна держава. І це, власне, Українська федеральна кооперативна спілка «Самопоміч», яка, власне, розташована у Сполучених Штатах Америки. І до п'ятдесятої річниці вони випустили ось таку медаль.
Ну, власне, вона в мене не в такому стані, як, наприклад, Uncirculate. Вона має деякі забойчики, але головне те, що вона зроблена з чистого е, срібла. Це срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Власне, про це тут і є карбування. Мені вдалося її виграти на аукціоні, власне, за спотовою ціною металу. Е, на мій погляд, ця медаль трішки недооцінена. Я знайшов, власне, тільки одну пропозицію на O L X зараз такої медалі, і ще одна пропозиція на Віоліті. І е, що б я хотів ще розповісти, власне, не стільки скільки про цю медаль, стільки скільки про те, як, наприклад, влаштовано е, нумізматичний ринок, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. Е, ви всі знаєте, що там випускаються інвестиційні монети, і зараз срібна інвестиційна монета, власне, є крокуюча свобода. І вона так само важить, як і ця, одну трійську унцію. Ця медаль важить одну трійську унцію, а також є ще так звані раунди. Якщо перекласти дослівно українською, це кружок або кружочок металу. І ось, власне, націнка на такі кружочки срібла, вони найменші, ніж, скажімо, там на монети. Якщо, скажімо, до такого раунду, скажімо, націнка там півтора долара, то до монети такої ж самої з банківського чистого металу там два з половиною долари. О, у нас, на жаль, таких раундів у нас не випускаються. Інколи ці раунди називають, скажімо, там монета з Мікі Маусом, і тоді, коли кажуть, що монета з Мікі Маусом, це йде річ саме про ось е, такі медалі. Ну і у нас так само випускаються такі жетони або медалі на замовлення якоїсь певної фірми. І ось, наприклад, ось я маю ось таку, власне, медальку. Якщо я не помиляюсь, наклад цієї медалі або цього жетону десь приблизно тридцять тисяч. Власне, ми можемо подивитись це в довіднику Максима Загреби, вона там є. Я хочу побажати удачі тому, хто, власне, виграє цей довідник. І ось такі речі, от, наприклад, у нас так само є. Але це просто сплав металу. Ну, здається, це Нойзільбер. І також ще анонс. Я б радив би усім підписатись на телеграм-канал, тому що з понеділка я буду викладати на аукціон монети. І ось це монета п'ять центів Сполучених Штатів Америки, яка має назву Ocean View або Дорога до океану. Монета, як я сказав, п'ять центів. І на аверсі цієї монети ви бачите портрет Томаса Джеферсона.
Філабаністи, я б хотів сказати, вони мають знати, на якій банкноті, власне, є ще зображення цього минулого президента Сполучених Штатів Америки, це Томас Джеферсон. Ну, можу нагадати ще, номіналу якої банкноти є, номінал якої банкноти, власне, є ще цей портрет, це, власне, банкнота два долари. Ну, це от, власне, аверс цієї монети, а це реверс цієї монети. І ось така монета буде викладена, власне, на інтернет-аукціоні у понеділок. Отже, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал Острів Скарбів, і там ви зможете, власне, виграти ось цю монету. Друзі, я хотів зробити сьогодні нашу зустріч нетривалою. Ну, вона, власне, так і вийшла, десь приблизно двадцять хвилин. Здається, я розповів усе те, що я хотів розповісти. Можливо, не по порядку, але якось так, ну, вже як вийшло. Будь ласка, бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх близьких, рідних, друзей, знайомих. Слава Україні, героям слава і до побачення. Побачимось. До побачення.